Звернутися до Бога та віднайти душевний спокій. Саме за цим тисячі вірян приїжджають до українського Афону Манявського скита. А з початком повномасштабного вторгнення передусім ще й помолитися за перемогу. Весь цей час, каже ігумен Іоасаф, у монастирі не перестають лунати молитви за військових на передовій та тих, хто героїчно загинув, відстоюючи незалежність рідної землі.
Ми повинні пам'ятати, ми повинні молитися як за живих, так повинні ми молитися і за померлих. Тому що якщо жива людина, яка живе ще на цьому світі, вона ще може возносити свої молитви за самого себе, за своїх рідних і близьких, а померла людина, вона вже не може для себе зробити нічого, адже ми возносимо молитви, ми також і молимося за тих людей, які постраждали від російського терору, від агресії е- окупанта, який зайшов на наші території і пожадливо нищить на нашу землю, топчить нашу землю, вбиває наших рідних і близьких.
У Манявському монастирі зберігається чудотворна ікона Божої Матері і Збавительниця. Паломники звертаються до Небесної Цариці з благаннями про зцілення та з надією знайти відповіді на важкі питання. До монастиря, каже ігумен Іоасаф, ікона потрапила чудесним способом.
Передано в наш Манявський монастир у дві тисячі третьому році архімандритом Філарієм, в якому ві сні явилася Пресвята Богородиця у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, сказала, що вона хоче перебувати в цьому Манявському монастирі. Він, як людина, будучи, він сумнівається, чи е, дійсно є такий монастир. Коли він дізнався адрес цього монастиря, Український Афон, він приїхав сюди і побачив тут самі руїни. Чому руїни? Тому що монастир був переданий тільки нашій церкві, він тільки починав розбудовуватися після закриття, тобто реставровувався. От, і двадцять п'ятого червня дві тисячі третього року він цю чудотворну святиню передав в наш монастир Український Афон, де вона по сьогоднішній день зберігається у нас в соборному храмі над царськими воротами.
Ще одна унікальна ікона, яка зберігається у монастирі, ігуменя Манявська. Вона, каже ігумен Іоасаф, намолена і славиться величезним переліком створених див. У Манявському скиті ікона двічі мироточила, сповіщаючи про лихо.
Коли вона перший раз замироточила, вона застерігала нас, яке чекає нас в майбутньому лихо, тобто це у дві тисячі восьмому році повінь. І вдруге, коли вона замироточила, це на свято Стрітення Господнє, яке застерігала нас у дві тисячі дванадцятому році, яке в майбутньому нас чекає лихо, тобто це Майдан Незалежності. Як колись у свій час Пресвята Богородиця оберігала братів, так само і в теперішній час Богородиця оберігає кожного із нас від лиха, тобто від того лиха, яке нас чекало в майбутньому, яке переросло тепер повномасштабне російське вторгнення.
Нині в аскетичному чоловічому монастирі проживає вісім ченців. Розташований він у гірському урочищі Карпат з цілющою водою та оздоровлюючим мікрокліматом. Місце з багатою історією, наповнене вірою, є осередком духовності, культури і мистецтва. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.